Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Саме з Каховського водосховища отримувала воду Запорізька атомна станція. Вона була потрібна для охолоджувальних резервуарів, аби реактори не перегрівались. Після підриву ГЕС Каховське водосховище фактично перестало існувати. Відповідно, кількість води в охолоджувальних басейнах атомної станції зменшилась. То чи загрожує нам другий Чорнобиль через теракт на Каховському водосховищі? Якщо коротко, то ні. По-перше, води в охолоджувальних басейнах буде достатньо ще на 4-5 тижнів. Крім того, як пояснює експерт з атомної енергетики Людвіг Литвинський, Каховське водосховище не єдине джерело води для охолодження ЗАЕС, адже качати воду можуть мобільні насосні установки, які є на станції.
Якої безпеки для Запорізької? Підживлювати басейн можна, басейн-охолоджувач можна з інших джерел або, власне, з Дніпра, скажімо, тимчасовими трубопроводами. Тобто це проблема, яка вирішується. У цих басейнах вистачає води, і загалом ця вода, вона потрібна при роботі станції на потужності. Зараз ці всі енергоблоки, вони зупинені.
Усі ризики передбачили ще на етапі будівництва електростанції. Останній рубіж – це використання підземних свердловин питної води, для чого на Запорізькій атомній електростанції також є ресурси. Та й нині води для охолодження реакторів ЗАЕС треба набагато менше, адже енергоблоки зупинені з вересня 2022 року.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах. Граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються.
Коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.